Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Мітла, вам так. Якщо у вас стосувалося питання для того, щоб навести лад у своєму житті, прибрати із нього все зайве, можливо, навіть зайвих людей, які вам заважають або спантеличують вас із правильного шляху. Тож, починайте діяти. Для вас сьогодні благосприятливі питання. В інших питаннях також можете діяти. Але е, насамперед вам потрібна об'єктивна і корисна інформація, аби ви приймали виважені рішення. А я бажаю вам гарного дня. І другий варіант. Хрест, вам так. Сьогодні ви можете змінити своє життя кардинально. Можливо, хтось націлений на духовний розвиток, тож гарний час це все починати. Для навчання, для вирішення сімейних проблем і для всіх інших можете діяти сміливо, у вас сьогодні дуже гарні енергії. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Хмари, вам ні. Ні, тому що ви зараз не бачите чітко і ясно все, що відбувається навколо вас. Ви нібито і розумієте, але ж не бачите істинного положення справи. Тому вам варто утриматися сьогодні від рішучих дій, добирайте інформацію, перечекайте цей день, потім все роз'ясниться, буде більше вам зрозумілим те, що відбувається навколо вас, і потім будете діяти. А я бажаю, хай вас всі невзгоди і обминуть іншим боком, пройдуть біля вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.